Ми бачимо з вами, що є для того, щоб люди могли нормально жити, співіснувати. У нас є різні правила. Є правила на дорожнього руху для того, щоб було зрозуміло, як потрібно діяти на дорогах і їздити для нашої безпеки. Є закони у держави, яка також регулює відносини між людьми. Є Конституція, як головний закон. Вони регулюють ці відносини. І є закони, які установив для людей Бог, які відомі для людей і невідомі, на яких тримається Вселенна, і їх знати це корисно. Ми бачимо, що ці всі правила і закони, вони корисні і потрібні людям. Бо все, що людям потрібно знати для того, щоб спасти свою душу, і для того, щоб жити в надії на зустріч у Його царстві, дав і відкрив у своєму слові. Але ми бачимо, які відбуваються справи на землі, і Господь говорить, щоб ми наблюдали суд і милість Божу. І це ми можемо наблюдати, розглядаючи через призму Святого Письма. У Псалмі 95-му написано так, я зачитаю з 10 вірша. «Сповістіть народам, Господь царює, всесвіт він зміцнив, щоб не захитався, він буде судити народи справедливо. Нехай веселяться небеса, нехай радіє земля, нехай шумить море і все, що в ньому. Нехай поле радіє та все, що в ньому, нехай заспівають усі дерева лісні. Перед лицем Господнім Бог гряде, Він буде судити, Він землю судити гряде, Він судитиме всесвіт за правдою і народи за істиною своєю. Все це сказано в Слові Божому, все це буде, і ми з вами наблюдаємо цей суд і милість. Як я вже сказав, Господь все дав людям для того, щоб їх правильно зорієнтувати, для того, щоб вони вибрали путь святий, по якому, як піде навіть самий недосвідчений, і він не заблудиться, як сказано. І Бог контролює всі процеси на землі. Хоч людям інколи й кажеться, що Бог щось не бачить, щось не знає, Бог все знає, все бачить і контролює, <clears throat> тому що Він вседержитель. І, як я вже сказав, вселена тримається на відомих і невідомих людині законах. І розглядаючи творіння Боже, ми бачимо силу, велич і мудрість Творця. На відміну від людських правил, людських законів, які постійно міняються, і це свідчить про те, що вони являються недосконалими.
Вони міняються, а Божі закони і правила, вони досконалі. І тому вони не міняються. Вони одного разу дані людям, і вони діють. І вони діють так, як потрібно. Це стосується як фізичної площини, так і духовної площини. Ми бачимо, у фізичній площині земля тримається, пори року, все, сузір'я, все, ми розглядаємо це все, бачимо, день і ніч наступає, пори року, все це тримається законом Божим, його мудрим законом, який він установив одного разу, які люди до кінця всіх цих правил не знають, їм не потрібно знати, але вони є, і воно тримається, і ми бачимо Бога. Так само все діє і у духовній площині, для того, щоб люди розуміли, що їм потрібно жити, що їм потрібно робити для того, щоб спасти свою душу, щоб люди розуміли феномен життя, хто такий Господь Ісус Христос, для чого Він прийшов, що їм потрібно зробити, в якому вони стані знаходяться. Людина повинна розуміти це. І це все відкриває нам Господь у своєму святому Слові. І віра християнська, віра Божа, вона є розумною вірою. І Ісус Христос в Євангелії від Іоанна, 5 розділі, 24 вірші, сказав так: «Істинно, істинно кажу вам, хто слухає Слово моє і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне, і на суд не приходить, а перейшов від смерті до життя». Як ми читали в псалмі, що Господь буде, установить Він справедливість, до якої люди хочуть. Він осудить землю справедливо, все в нього буде справедливо. Але ми ж розуміємо, по справедливості нам дуже важко буде стояти на суді Божому, якби. Тому Господь говорить, Він по милості своїй, Він ізбавляє від цього суда. Він ізбавляє цього суда, яким Він буде судити землю своїх дітей. Він ізбавляє віруючих. Говорить, він на суд не приходить, хто прийняв Ісуса Христа, а перейшов від смерті до життя. В 14 розділі Господь сказав, для того, щоб люди розуміли, в 12 вірші. «Істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, то діла, які я чиню, і він вчить, і більше від цих вчить». 14:6. Ісус сказав йому: «Я дорога і істина і життя, і ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Ісус Христос, тому що люди багато, ми знаємо, на землі різних вірувань, різних релігій, які хочуть якось, пробують там вирішувати, чи імітують вирішення своїх відносин з Богом чи Творцем, Богом, якого вони не знають істинного. Але вони щось роблять, служать, якби.
Але Господь сказав, що ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене, як віру в Ісуса Христа, тому що Він страдав. Він страдав. І тому і суд Отець Небесний дав в руки Ісуса Христа. Суд і милість, все в Його в руках. І все сходиться до Ісуса Христа. Як написано у діях святих апостолів 4:12, що немає іншого імені під небом, даному людям, яким їм потрібно спастись. А спастися їм потрібно від вічного гніву. Спастися від вічного прокляття потрібно людям. І це тільки в імені Ісуса Христа. Тому що Він Бог. Він довірив себе людям. І тому все, і такі умови Бог поставив в своїй волі, щоб люди знали Його, щоб знали Ісуса Христа, розуміли силу смерті і воскресіння Ісуса Христа і дорожили цим, і хотіли цього, хотіли спасіння. Але ми бачимо з вами реальний стан речей, який ми бачимо відбувається сьогодні. Ми бачимо, що не дивлячись на те, що Господь зробив усе, що приніс себе в жертву, і в цій жертві Ісуса Христа Отець Небесний дав людям свідоцтво усім. Ми бачимо, як живуть люди. Ми бачимо, що люди не спішать до Бога, люди не спішать спасти свою душу. Люди мало хто задає питання, як спасти свою душу для того, щоб не попасти туди, куди Бог не хоче, щоб вона попала людина. Ми бачимо. І як написано, у цих умовах, і Бог все бачить, і як написано в цих умовах, в посланні до Римлян, 20-21 вірш, апостол Павло пише так. Закон же прийшов пізніше і збільшується гріх. Але де примножився гріх, там збільшилася і благодать. Щоб як гріх панував для смерті, так і благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом Господа нашого. Певну міру своєї благодаті Бог являв до людей завжди. Від самого творіння і далі, далі ця благодать потрібно було підсилювати. Підсилювати тому що люди получали вже певні откровення від Бога. А як в Слові Божому написано, кому дано багато, з того багато спитається. Кому дано багато знать, і з того більше спитається. Так от, коли Бог послав своїх пророків і своє слово до народу, коли Він дав їх закон, люди знали, мали певні знання. Якщо вони порушували це, Бог їх наказував.
Але не завжди наказував, тому що Він свою благодать приміняв до них. Благодать означає це незаслужена милість і довготерпіння Боже. Але коли на землю прийшов Ісус Христос, коли вмер, воскрес і вознісся, і явився людям як Бог, і люди отримали повне Боже откровення, і Дух Святий на землі для того, щоб просвіщати людей, наступила зовсім інша річ. Люди отримали все, що їм потрібно. Вони побачили любов Божу, вони побачили Його страждання. Але ми бачимо, як люди живуть. Люди живуть, грішать, творять що угодно. Але живуть, не помирають миттєво. І тому, як ми читаємо, благодать Божа ще збільшилася для того, щоб не знищити людей. Збільшилася, тому що вона, як у синодальному написано, стала преізобілувати благодать в порівнянні з тим гріхом, який роблять люди. Якщо тоді вони робили несвідомо, якщо Ісус Христос тоді ще не був явлений, то сьогодні Він явлений, явлено все. І Бог терпить цей світ, і покриваючи це все своєю благодаті. І у цьому Він являє свою любов до людей, доказує ще раз, у своїй совершенній волі Божій, для того, щоб ще раз доказати, розказати, що я вас терплю, а ви своїм невір'ям ви розпинаєте мого Сина Ісуса Христа. Вони розпинають. Ми бачимо, земля лежить у злі, але так вічно не буде. Так вічно не буде. У Бога на все свій час. І як написано в 1 Коринфянам 7:23, що ви викуплені дорогою ціною. Господь нагадує. І сьогодні це зрозуміло, хто такий Ісус Христос і яка ціна. Викуплені дорогою ціною і не робіться рабами людей, там написано. Тому що люди йдуть, більше слухаються і думають, а що ж люди подумають, що люди скажуть. Це рабство в очах людей, але потрібно зрозуміти, що зробив для вас Господь. Що вас, перед ким ви стоїте, перед яким ви вибором стоїте. Ми знаємо, що якщо Бог свою благодать знімає, то це відбуваються ужасні речі. Якщо Бог, коли ще далеко до приходу Ісуса Христа, коли Бог народ Ізраїля грішив, перед Богом роптав, то Він його наказував і знищували десятки тисяч людей миттєво. Ми знаємо такий, якби, ну, в наших очах по сьогоднішнім міркам, не такий, невеликий такий гріх, можливо, такий в очах по мірках людей, коли, але же Христос був явлений людям. Коли Ананія і Сапфіра прийшли до апостолів, ну, якби обманули наполовину, ну, да, вони багато й дали ж, половину цього із того, що продали, а сказали, що це все. Обманули. І Господь показав, як він ставиться.
Ананія і Сапфіра були знищені Богом. Для свідоцтва усім. Ви знаєте, Господь і сьогодні точно так по всіх цих питаннях, по всіх гріхах. Ми бачимо, як він знищив Содом і Гомору, коли зняв свою благодать. А ми бачимо, що сьогодні такого багато. Але вони живуть, але до певного часу. Тому що суд і милість Божа, вона і справедливість, де Бог судить, воно все збудеться. Тому що людина на землі живе недовго. І от прийде час, коли Бог пред'явить своє право на кожну душу. На кожну душу. І кожен за себе тільки дасть звіт. Бо запитає, що тобі помішало прийти до мене. Я ж для тебе все зробив, я сам за тебе був на хресті, я сам тебе довго терпів. Я проявляв для тебе милість, благословляв тебе. Тому ми бачимо цю реальність із вами. І ми бачимо її зі сторінок Святого Письма, що ті події, які відбуваються в світі, вони говорять про те, що ми при дверях другого приходу Ісуса Христа, і, можливо, часу небагато залишилося. Тому ми призиваємо до Ісуса Христа спасти свою душу, бути впевненим у тому, що у вас блаженна вічність, не боятися смерті. І це можна зробити і в сьогоднішньому дні, на цьому місці. Така можливість є. Вона завжди унікальна, коли йде призив до Ісуса Христа. Тому що це призив до Бога, і це урочиста подія, урочиста, радісна подія для кожної душі і для Бога. Будемо вдячні за це Богу. Слава Йому, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.